Сьогодні церква дає нам до прочитання Євангелія від Марка з другого розділу. Ми чуємо в євангельському читанні про зцілення розслабленого, котрого принесли четверо до Ісуса. В такий дивний спосіб вони його доставили до Ісуса, тому що не могли доступитися, розібрали кришу і впустили його до Ісуса. Ісус йому подарував зцілення. Ми дуже подібні до того розслабленого, тому що розслаблена людина – це людина паралізована, це людина, котра сама не може ходити, котра не може сама прийти. Чому кажу, що ми подібні до того розслабленого? Тому що ми від початку свого життя аж до останку ми потребуємо завжди когось, хто би нас носив. Коли дитина народжується, то її носять, доки не навчиться сама ходити. Потім, коли ми в старості літ помираємо, ми теж потребуємо когось, хто би нас поніс на цвинтар, на могилу, хто би нас поховав. Ми, ми від початку до кінця нашого життя постійно потребуємо когось, потребуємо когось, хто би нас носив, як того розслабленого. Теж ми можемо бути подібними до розслабленого тим, що можемо бути паралізовані різними речами, можемо бути паралізовані гріхом, паралізовані знеохоченням, можливо, якимось іншими речами. Тому то Євангеліє дуже важливе для кожного з нас, тому що воно показує нам, що Ісус готовий зцілити кожного, хто є розслабленим, кожного, хто розслабився, кожного, хто є залежний, кожного, хто є паралізований і не може сам прийти. Розслаблений ніколи би не потрапив до Ісуса, якщо б він не мав цих чотирьох друзів, які його е, доставили у присутність Ісуса, які його принесли. Ці четверо людей невідомі в Євангелії, ми не знаємо їхніх імен, не знаємо, хто вони, але вони зробили щось неймовірного. Вони є неймовірно креативними людьми, тому що придумали щось таке надзвичайне. Прийшли до Ісуса, коли принесли цього свого друга, товариша, і не могли доступитися, бо було багато народу. Вони придумали розібрати дах, покрівлю дому і опустити в такий, таким чином е, е, того свого товариша, розслабленого паралітика, опустити до е, стіп Ісуса, аби він його зцілив. Ісус помічає цю їхню віру, цю їхню настирливість, наполегливість. Ісус під, помічає те, що вони не сумніваються в тому, що Він може направду е, зробити це чудо, що він, вони впевнені в тому, що Ісус реально може їм допомогти їхньому товаришеві. Тому вони докладають неймовірну кількість зусиль, аби доставити цього розслабленого до Ісуса, до Його стіп. Тому то сьогоднішнє чудове Євангеліє перше, що хоче сказати нам, що немає якоїсь такої ями, з якої би Бог не міг тебе витягнути. Немає якогось такого паралічу, якоїсь такої болячки, з якої би Бог не міг тебе зцілити. Немає такого гріха, з якого Бог би не міг тебе вирвати. Немає.
Це ми бачимо на прикладі паралізованого, котрий не міг сам прийти, але завдяки своїм друзям, завдяки тим, які його принесли, він отримав від Ісуса зцілення. Завдяки вірі тих, які подбали за нього, він отримав зцілення не лише фізичне, але він отримав також і прощення. Ми про це чуємо. Сину, відпускаються тобі твої гріхи. Ісус не лише зцілив його, але також простив йому його гріхи. Тому то сьогоднішнє Євангеліє є доброю звісткою, бо показує нам, що Ісус готовий і може з будь-якої ями тебе витягнути. Добре би було також запитати себе сьогодні, чи я є тою людиною, котра готова, власне, іншого, свого друга, можливо, свого знайомого або когось зі своїх рідних, аби принести його до Ісуса. Чи я є такою людиною, як ті четверо, котрі, власне, є тими, які принесли і подбали в такий спосіб за свого товариша, принесли його до Ісуса. Чи я є такою людиною? І теж, чи я маю таких людей, чи твоє коло оточення, твої друзі, з тими, з ким ти ходиш на каву, твої товариші, твої подружки, цімборове, чи вони є тими людьми, котрі тебе ведуть до Ісуса, чи навпаки? Це дуже важливо би було сьогодні запитати себе, бо сьогодні то Євангеліє говорить нам про друзів. Які в тебе друзі? Твої друзі ведуть тебе до Ісуса Христа? Чи, можливо, навпаки? Яке є твоє коло оточення? Хто є твоїми друзями? Дуже важливі запитання сьогодні ставить нам то сьогоднішнє Євангеліє, котре нам показує тих прекрасних друзів, котрі, власне, несуть свого товариша до Ісуса, бо знають, що Він єдиний може йому допомогти. Він єдиний може його направду зцілити, не лише фізично. Чи я маю таких друзів? Дуже добре би було мати таких друзів і бути самими такими, які будуть, власне, так чинити. Усім благословеної неділі. Слава Ісусу Христу!